Перейдіть за посиланням і придбайте товар. Кіберполіція України застерігає: у популярних месенджерах чи почастішали випадки шахрайства через пропозиції легкого заробітку. Схема полягає у нібито популяризації товарів на відомому маркетплейсі шляхом їх купівлі й подальшого продажу. Тим, хто погоджувався на таку роботу, аферисти обіцяли платити. Спершу невеликі виплати справді були, та згодом шахраї вимагали зареєструватися на вказаному сайті, щоб купити товар або вивести гроші. Треба було нібито поповнити баланс в особистому кабінеті. Кошти переказувалися на вказані крутіями банківські картки. Так тривало, аж доки жертви не розуміли, що мають справу з аферистами.
Війна в Україні ведеться і на інформаційному фронті. Про це нагадав начальник відділу управління протидії кіберзлочинам у місті Києві Олег Дубіна. Нацполіція пропонує небайдужим громадянам долучитися до соціального проєкту «Брама». Він спрямований на те, щоб блокувати російських пропагандистів, а також інтернет-шахраїв і наркоторговців.